Якщо ви йдете на весілля і бачите якогось гостя, який саме скорше п'яний, а ще ні хрена не почалося, це. знайте, цей гость знає про молоддя трошки більше, ніж всі. Ми так з кумом ішли. Кума траур. Він іде на весілля, бо він втратив кума. І 100 доларів і він мені ілюжа, вона йому нахрен не пара, вони довго не проживуть. Він ще не зайшов у ресторанці, не вже печаль. Тут і ці фуршетні столи, як назло, по дорозі. З безплатного алкоголю. А мій все, Він хоче багато чого сказати, і думаю, не дай Бог, дайте йому слово вафлі. Ви зараз цю всю вечірку помножите нахрен. Він втратив одного. Забрала та відьма. І це лише у свої вухо правичу. І цей ведучий на таких парах знаєш, дає йому тост, і я думаю, все. Вафлі вашому святу кохання. І там було спершу чути з його вздоха. Добрий вечір. Я вже не знав, де ховатися. Братан, ти са діженишся хубаво. Оце їм було з тої серії, але трошечки по-інакшому. Знаєш, і перед ним так стільки багато людей, такі його. Із відкритки говорили люди. А кум просто встав яке. Вам багато бажали. Я хочу вам побажати, що у вашому житті був завжди повний холодильник їде. Я два рази женатий. Якщо він порожній, можете всрасти в ту любов. Просто і всі похлопали, і всі були. Ну чоловік не сказав злого.